Мене звати Влад. Я служу в Національній гвардії України та роблю все, щоб на вулицях наших міст було безпечно. Я хочу, щоб в Україні майбутнього панував мир, щоб моя країна була вільною та квітучою. Мене звати Стас. Я обрав службу у Національній гвардії України для того, щоб будувати і розвивати Україну для свого покоління і для нащадків. Мене звати Тетяна. Я служу в Національній гвардії України. Тут найсильніші чоловіки та жінки. А я частина тої команди, яка робить нашу країну сильнішою. Я Вахназварді, звати мене Іван. Разом зі своїми підрозділом ми готові до будь-яких поставлених завдань, аби відстроїти нашу незалежність. Наші батьки та наша молодь житимуть в сильній європейській державі.